15 липня, 16:30, жара 33 градуси, но копати картошку треба. Я продовжую розповіді про сорти картошки. Сьогодні ще про один сорт я хочу розповісти. Ранній сорт, який називається Ероу. Тоже голландська селекція. 2006 року він. Такий сорт має багато хто й не чув. Да й дивився по інтернеті, його зараз і в продажі нема. Його мало хто саде. Зараз ранніх сортів дуже багато, то зараз є що вибрати. Ми його садимо дуже давно. Це столовий сорт. Ранній. Ось перед вами маленький вуличка моя. Її видно. Я накопав 3 відра. Ще хочу зняти так, бо за качество відео не дуже щось воно виходить. Вітерець трохи шумить, але хто хоче, той подивиться. Ми його садимо мало, 4 вулички. Раніше садили більше, ну не виводимо. Перевага цього сорту мені подобається тому, що по врожайності він менший за Рів'єру. У цієї картошки немає гнилої ніде ні одної, вона не гниє. Так як Рів'єра трохи в цьому році гніє. І земля однакова, що тут мокро, що тут. А зараз ось, щоб було лучше видно, я висиплю ці відра. Все одно її просушити треба. Це ось скільки. І ще осталося ось скільки. Ну, 3 відра накопаю. Сорт довольно жовтеньким. Жовта ця картошка, хотів сказати. Ось, висипав 3 відра такого куска. Подивимося на неї ближче. З цієї картошки насіння вибрати є, його хватає. Вона йде мала, ми садимо на насіння, навіть меншу. Ось така вона. Є, звісно, великі, попадають екземпляри, ну не так багато, як на Рів'єрі.
Ось вона. Отака у нас гладесенька. Ну, як у нас ґрунт такий, земля вогка, на просушку викидаємо, через то вона трохи в землі і може бути не такого виду сильного. Ну, головне, як вона полеже місяців два, і коли її звариш, то запах чути, якщо відкриєш вікно, то ще за метрів 15 чути. Дуже вона така вкусна. От ми її не виводимо, потрошку садимо. Оце такий сорт Ероу. Питання, отвітив. Цікаво, не цікаво. Ну, нормальний врожай, я вважаю. На цьому все. Приятного просмотра.